Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівкам. Сьогодні в вашій увазі представляємо дуже цікавий автомобіль. Це у нас є Hyundai Kona Electric дві тисячі двадцятого року випуску в крутезній комплектації з пробігом всього-навсього шістдесят одна тисяча кілометрів і ще й без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль на вимогу. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Ми її привезли, розмитнили, зробили професійний детейлінг і ось уже фотографуємо для оголошення в авторії. До речі, це відео робиться в додаток до того оголошення. Посилання на яке ви можете знайти в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Підписуйтесь, слідкуйте, лайкайте, і ви будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Щодо автомобіля, стан в авто ідеальний, він не має жодної вм'ятинки, царапинки. Тут найдрібніші якісь сліди експлуатації, якщо ви їх знайдете, то хіба що тільки з мікроскопом. Так, вона дуже гарна збережена автівочка. По колу я обійшов, нічого в ній, повторюсь, немає в плані дефектів. По комплектації зараз пройдемося. Перш за все, так як це є рестовий автомобіль, він вже має у нас порт зарядки на п'ять пінів. Це означає, що він буде приймати у вас по звичайній домашній трьохфазці двадцять два кіловати на годину. Ну і, звичайно, тут є С Ц С два комбо, який буде приймати вас до сімдесяти-вісімдесяти кіловат на годину. Е, Присутні передні, задні парктроніки, усі можливі асистенти для водія, камера заднього виду, топові, топова камера передня з усіма, повторюсь, асистентами, безключовий доступ, датчики мертвих зон, ось ще вам їх покажу. По салончику у нас топовий шкіряний салон з перфорацією, з вентиляцією сидінь, з повною електрикою та масажем. Також у нас присутній підігрів керма, два ключики в наявності є. Уже нова розширена мультимедіа. Точний пробіг даного автомобіля шістдесят одна тисяча сто чотирнадцять кілометрів. По стану все просто ідеальне. Трішки сонце блікує. Зараз попробую вам зняти, як виглядає кермо, як взагалі виглядає шкіра, вона ще така матова, без того лоску. Ну, дуже-дуже, дуже класний збережений стан. По пройомах усе ідеальне, жодної царапинки ніде немає. Дверні карти теж в дуже гарному збереженому стані. Також присутня у нас музика Крел, їхня топова.
Ще ось такі є цікаві шилдики на, на стійках вікон. Задній ряд сидінь теж все як новеньке, все в ідеалі. По пройомах все гарно, чистенько. Дверна карта задня ліва в ідеальному стані. Далі в багажнику у нас присутня зарядочка. Також є перехідники, подовжувачі. Це якщо ви приїхали, а на зарядній станції немає їхньої вилки, тоді можете використовувати свою. Далі у нас подвійне дно, ну і плюс ту всю зарядку можна сховати ось сюди, в цей органайзер. Також є ремкомплект, це компресор з балончиком. І тут, тут, напевно, сіточка, да. Це у нас сіточка, теж можна розтягнути. Так, тепер одною рукою трошки незручно, але все в мене вийшло. Ну і аптечка повноцінна, повнорозмірна. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони в ідеальному стані. До речі, є трішки болячка, якщо брати ці автомобілі з більшими пробігами, вони часто мають задири по пластмасових елементах, але саме ця от в ідеалі. Кожен елемент все в дуже гарному збереженому стані. Ще раз з цієї сторони вам покажу автомобіль. Ну, йдемо до переднього пасажирського місця. Теж дуже гарно збережена дверна карта пасажирська. По сидіннях ще раз пройдемось. По панельці. Все дуже, дуже гарненьке. Водійське сидіння. Ще раз кермо. Ось така машинка у нас вже в продажі. Кого вона зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю вам потрібну інформацію. Також авто можемо доставити на будь-яку вам відому перевірку, після якої ви ще маєте змогу замовити у нас доставку по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!